Послання духів роду. Ваш рід хоче передати вам важливу інформацію. Давайте подивимося разом. Дивіться, рід вам тут передає інформацію, що за вашою спиною велися плітки. І ці плітки були відносно вашого особистого життя. В когось це була сім'я, в когось це були просто якісь довготривалі стосунки. Вони наблюдали за тим, як ви вирішуєте виходити з тої ситуації, в якій ви були, і вони тут вас засуджували, обсуждали, що так сталося, ви розлучилися або, для прикладу, ви розійшлися. Ви тут були як біла ворона, скажімо, в сім'ї, в колективі, серед друзів. Тобто вас ніхто не підтримував. Своєю проблемою ви лишалися один на один. Вам рід хоче сьогодні передати, щоб ви не сприймали цю критику, а виставляли свої кордони. Тобто менше слухали цю критику за своєю спиною. Ваш рід веде до вас сильного мужчину. І ви на сьогоднішній день проходите свою трансформацію. Цей мужчина прийде у ваше життя тільки тоді, коли ви допройдете свою трансформацію. Ви на сьогоднішній день проходите цю трансформацію, і у вас відбувається переродження. Так? Тобто ви міняєте, можливо, свої цінності, ви дивитесь на ситуації, на людей з іншими поглядами, як були колись. Для прикладу, ви колись були жертвою, на сьогоднішній день ви цього вже не дозволяєте собою робити. Тут духи роду вам підказують, що ви повинні пройти свою трансформацію, і одна з етапів трансформації – це ваші емоції, якими треба навчитися керувати. Так? Таки тут треба більше такої решительності, да? Можливо, це стосується роботи, можливо, це стосується особистих стосунків. Ви дуже вперта натура, і у вас дуже добре розвинута інтуїція, і ви повинні навчитися нею користуватися собі в благо. Також духи роду говорять, що хранительниця вашого роду за вами наблюдає, і коли вона бачить, що ви чи можете попасти в якусь халепу, да, вона на стражі, вона біля вас, вона вас захищає і веде вас в іншу дорогу, коли у вас попереду якась неприємна ситуація. Вона дає вам руку допомоги через людей, через знаки, можливо, ви її не бачите. В ваше життя йде госпожа удача і фінанси, і це саме через цю хранительницю роду, яка стоїть біля вас, за вами. Кажуть, що ви обнуляєтесь, починаєте новий етап в своєму житті. Якщо ви бажаєте розвинути свою інтуїцію, зануритися в світ фінансів, здоров'я та особистих стосунків, я запрошую вас в свій телеграм-канал. Ссылку ви знайдете в шапці профіля.